Голова Держслужби з питань етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський – персонаж напрочуд послідовний. Ще за радянських часів, працюючи в Інституті наукового атеїзму, він запевняв, що в С Р С Р панує небачений рівень свободи віросповідання і жодних утисків віруючих немає. І що дивовижно, у своїй праці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року «Юдейський клерикалізм і сіонізм» він наводив ті ж самі аргументи, якими сьогодні послуговуються в Україні, знищуючи під його ж керівництвом Українську православну церкву. Якісь додаткові коментарі до висловлювань радянського Єленського зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і теперішнього українського чиновника Єленського зайві.
Брехня про переслідування віруючих за соціалізму, про насильницьке викорінення релігійних інститутів поширюється дедалі наполегливіше. Віруючих відкрито закликають до боротьби проти соціалістичного державного ладу, нацьковують на атеїстів. З огляду на свої класові позиції та цілі, сіоністи і їхні клерикальні партнери беруть у цих підривних акціях найактивнішу участь. Наприклад, оскільки сіоністи вже давно роздувають міф про державний антисемітизм у С Р С Р, то в хід ідуть вигадки про унікальні гоніння, нібито спрямовані проти прихильників юдаїзму в нашій країні. Їх, мовляв, переслідують і як євреїв, і як віруючих.
Е, мені здається, що ми знаходимося всередині дуже м, такої е, кампанії, так, яка підігрівається не тільки е, е, російською пропагандою, а деякими, скажімо, адвокатами, так, які діють в інтересах е, значить, е, проросійських олігархів, які збігли з України. Один з найбільш популярних е, інтерв'юерів в Україні, е, пробачте, в Сполучених Штатах, говорить, що Зеленський забороняє християнські церкви. Він говорить, у нього шість-сім мільйонів людей, які дивляться це. Як, яке це має відношення до, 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 до реальності? Яке це має відношення взагалі до закону? Вони просто через кому говорять, в Україні забороняють християнські церкви, в Україні заборонили Українську православну церкву. Хоча, якщо ми зараз вийдемо з цього приміщення, ми з легкістю потрапимо в Українську православну церкву, яка знаходиться в юрисдикції Московського, Московського патріархату.
Якої тільки витонченості не виявляли захисники підробки про гоніння на віру в С Р С Р, на яку тільки брехню не йшли антирадянщики, під якими тільки кутами не розглядали власну ж качку.
Улюблена тема їхніх фальсифікацій – взаємини релігійних організацій і радянської держави.
Зараз е, речники Московського патріархату і Української православної церкви Московського патріархату е, говорять про безпрецедентні утиски, так, яким піддається ця церква. Е, по-моєму, це глум і плювок в, на могили тих сповідників, які були закатовані, замордовані під час радянського, радянської антирелігійної боротьби. Мені здається, що багато в чому рівень свободи совісті в Україні, він може слугувати взірцем не тільки для східних, так би мовити, наших сусідів, але часом і західних.
Абсурдність вигадок про переслідування віруючих особливо очевидна для тих, хто мав можливість ознайомитися з життям релігійних об'єднань у С Р С Р. Кожному неупередженому спостерігачеві стає цілком зрозумілою антикомуністична спрямованість галасу про та задушення релігії в С Р С Р, його повна неспроможність. Ті, хто намагається об'єктивно розібратися в радянській дійсності, доходять висновків, що викликають у наших недругів справжній скрегіт зубівний. Руйнуються нагромадження брехні, на які ними витрачено стільки ресурсів і зусиль, і які обіцяли в майбутньому щедрі дивіденди на антикомуністичній ниві.
І помилкова думка, що Україна не дозволяє релігійних свобод, не дозволяє людям сповідувати свою віру, все це брехня.
Молитовні споруди потрібні не всьому населенню, а лише віруючим. І вони в нашій країні їх мають, мають повну можливість безперешкодно задовольняти свої релігійні потреби.